Всім привіт, ребята! Ви на каналі Україні, з вами USA. Поздоровайся.
Всем привет.
Коротше, якщо ви хочете знайти його канал, то не шукайте його на ютубі, шукайте його в Тіктоці, бо у нього тільки Тікток аккаунт є. І зараз ми будемо тестити нових персонажів Super Toilet Brawl. Ти готов? Ти готов?
Угу.
Чекай, де вони? І почнемо перше з головки інженера камери. В нього є рейпер, з допомогою якого він може якби хілити вроді. Вроді хілити, я добре не знаю. Також в нього є пістолет, як і у всіх персонажів. Він може бити. І більше нічого. Ну, Так, далі в нас йде.
Далі.
Ну, ще також я покажу модельки персонажів, яких обновили.
О, я Показувати титана, якщо на нього буде йому хватати.
І далі в нас це. Ні, ну мені ще не хватає, но ну, коротше, буде. Коротше, тепер йдемо к Camerawoman 2.0. Отак вона виглядає. Як ви бачите, вона доволі сильно виглядає.
Якщо ви знаєте, у нього є Чимен Титан 2.0.
Це всі знають. Може ніхто. О, і от така якась можливість в неї є, з допомогою якої вона стріляє. І ще от така можливість стріляти з пушки. Ну, з двох пушок. І ще вона може літати. Довольно високо. Так же само вона б'ється, як і всі, в неї є пістолет. Ну, то можна вже не розказувати, бо то кожен знає. І далі в нас іде якби Спайдер Камера Хед. Тепер тут Арсен теж буде оцінювати, бо він його не бачив.
Окей.
Короче, Арсен, як тобі той спайдер?
Ну, він доволі круто виглядить, але я все одно бачу його можливості, скільки він наносить урону.
Окей, його Окей, його джетпак дуже скоро літає.
Ти можеш спавнити якогось.
І давайте зараз заспавнимо туалета ангела, щоб на ньому перевірити. У нас зараз він летить. О, вистріл з ядра. Зносить примірно все ХП.
А заспавни на якогось боса. Сильного, дуже сильного.
Я хочу спочаткового боса, так що заспавнити. Дивимося.
Спочатку початкового.
І він йому наносить багато урона доволі. Він 1000 урона зносить. Його взрывы башни, а взрыв ядра він наносить 200, 250 урона.
А Більше. В тебе стріляють, я їх тебе стріляю.
250 він наносить. Коротше, Ой, 2050, боже. Переплутав. Ну, давайте вже удалим його, то мені лінь його вбивати.
Ні.
Давай, давайте вже.
А давайте буду спосіб бити самого-самого сильного.
Ні, ну він нам скоріше кікне за пару хвилин. І тепер у нас йде вже Титан. Ой, ой, ну то.
В смысле? В тебя випав за цей час титан?
Так він у мене ще тоді випав. Сейчас я. Ну, короче. Не всі його можливості. Зараз провіримо на більш сильнішому туалеті.
Он же має джетпак.
Та він вже має джетпак, це ми всі знаємо, але його огнемет ядра наносить багато урона. Я навіть не можу порахувати скільки, бо він так скоро. У нього є так же само бензопила, яка робить удари. Довольно нормальні удари.
А він може включати типів.
Пілу. Так ми її зараз і пілою б'ємо.
А включати собі не їздив.
Ні, в нього нема такої можливості. Ну, він теж нормальний титан.
А попробуй кик.
Кік? Та кік то ногою, то вони всі знають. Коротше, в нього ще є джетпак, всі знають, що ото.
А посередині.
Він отак літає.
А де всі можливості?
Так вони пропадають, коли він літає, а потім, коротше, він приземляється. Просто не беріть увагу, USA біль ніколи не мав Титана Камерамена. Він має тільки Титана Сініні Мамена. Ну, у ДНА версії 1.0. Я щас політаю собі поки що. І удалю скібідіста. Ну тепер нам не треба сравнювати по силах, бо ми зараз будемо дивитись, які модельки поміняли. Готовий USA?
Угу.
Перше. Поміняли в нас модельку лазерного великого камерамена. Мені треба кікнутися, щоб я міг його взяти.
Чому?
Ну, бо у всіх треба кікатися. Ну, ХП не повний в мене.
А це що за яєчко мен?
А це велика голова яйця.
Давай попробуй.
Ні, ну я. Ну то вже давно було. От. В нього є броня тепер вже на модельці. В нього є отакі желізяки. Його лазерний бластер нічим майже не помінявся. Може, в нього урон помінявся. Зараз провіримо на бронірованому туалеті. Бо я не хочу гіганта спавнити. Давайте перевіримо.
Як це робить з одного удару, то кілька сук.
Але за нього дуже складно мені стріляти доволі.
Ні, ну в нього урон теж нормальний, а ні, за нього легко стріляти. Ну він доволі прикольний, його моделька прикольна.
Ну, на гігантах легше цілитися.
Ну да. Тепер кого в нас теж прокачати?
Яйця.
Ні, він був раніше.
Давай попробуємо. Я не знаю, які в нього способності.
Після відео, чув, після відео попробую. Так же само ще один новий персонаж — це Тостер.
Окей.
Він з паса, коротше. О. Він з того паса. Давайте подивимось, що він вміє. Він вміє отак, типа, стріляти своїм хлібом. Так, от і стріляє в когось. І все. У нього є таке. Мені треба зараз заспавнити якогось такого скібідіста бронірованого, щоб я міг перевірити. От. От. О, його, а то гарячий хліб. Прикольно. Зараз я заспавню ще одного, коротше, того. І вже порахую, скільки урона він наносить. Своїм хлібом гарячим. 200, він 200 урона наносить. Ну, його вже можна добити.
Або тостом знов поставити.
Но перезарядка тоді не була на максимум. Ну, а тому всім пока. З вами був Ukraine і USA. Ну, всім пока.